Україно, мій духмяний дивосвіт, голубінь над чистим золотом колосся. Через терни йшли до волі стільки літ, і настав той світлий день, коли двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України урочисто прийняла акт проголошення України незалежною, самостійною, демократичною державою. З днем народження, незалежна Україно! Сьогодні ми святкуємо твою двадцять п'яту річницю.
двадцять п'ять років незалежності для історії зовсім небагато. А як же довго наш народ йшов до цього свята? Ішов через утиски, в'язниці і Сибірі упродовж усієї історії від часів Київської Русі до наших днів. На цьому шляху загинуло незліченна кількість кращих синів і дочок України, які відстоювали її незалежність.
Україна. В одному цьому слові і для нас, і навіть для чужинців бринить музика смутку і жалю. Україна – країна трагедій і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її, країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. Шлях України позначений високими степовими могилами, руїнами та прекрасними безіменними, невідомо коли і ким складеними піснями.
Ми з історії України знаємо, що в боротьбі за незалежність ми зобов'язали насамперед українському козацтву. Очолювали його відомі українські гетьмани і старшини. Сьогодні від... Сьогодні відроджується козацька слава від лицарства сумління нашого народу.
Так хочеться усмішок і пісень. Двадцять п'ять років Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день. Україно, розквітай кольоровим вогнем, любов'ю наповни серця не зігріті. З тобою ми щастя жадане знайдем. Для нас завжди ти найкраща у світі. Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, піснями наповниться вся Україна, і щастя якому не буде кінця. Вірш про Україну. Де війна, де страх і муки, де залишились всі в скруті, більш не буде там тепла, сміху, радості, добра. Не співатимуть дівчата, не водитимуть танок. Там стоять пусті лиш хати та могил нових рядок.
Я люблю Україну, мою батьківщину. Це моя рідна земля. Тут народилась я. Я знаю, в Україні біда, там, на сході, іде війна. Україно моя, Україно, знову хорониш ти сина. Війна – це вам не гра, це страшенна смертельна пора. Я молюсь разом з усіма, щоб туди не забрали мого татуся.
Усі моляться Богу, щоб подав нам допомогу. Україно, ти страдаєш вже довго, хай би швидше була перемога. Невже від нашої країни залишаться лише руїни?
Сонячні ранки, чисті світанки, все то моя Україна. Хто я без тебе, як сонце без неба, ти моя мудра, єдина. Ми твої діти, тут народились, тут наші батько і мати. Ми, українці, завжди і всюди будем про це пам'ятати.
Ой ти, ненька Україно, я тебе кохаю, в світі кращої країни я тебе не знаю. Чорне море, степ широкий, золоті Карпати, і під небом синьооким стежинка до хати. Ой ти, сонечко ласкаве, світи, Україно, більше щастя, більше слави для дочок і синів.
Україно, матінко моя, ласкавим словом я звертаюся до тебе, матусенько моя. Пішла крізь сльози, хвилювання, пройшла негадане кохання, йшла віками ти до нас. І звертаюсь я до українців, до вас. Любіть її такою, зігрійте щирою любов'ю, добром і серцем, і душею, і будьте завжди поруч з нею. Двадцятип'ятиліття країни святкує вся наша родина, а разом з нею і вся Україна.
Ти навіть не кажи мені «не вірю». Не говори такі пусті слова. Я в серці вічність вже несу надію. Благаю, ти не думай, що дарма. Ти не ламай мене, бо боляче, мій сину. Без тебе я погину, і не дарма. Бо лиш тоді я буду сильна, Україна, коли ти віриш, це твоя земля. Ти навіть і не думай про поразку. Замість молитви в мене нині заповіт. Тобі вже важко вірити у казку? А як, мій сину, думаєш мені? Я лиш твоя, і так навіки буде. Любов моя у тисячних серцях. Моя душа – то ви, українські люди, і воля наша весь вбиває страх. І ми навіки з гордою душею, з гарячим серцем, сповненим вогню. Я так люблю тебе, шепочеш, моя неню, а я заради цього лиш живу.
Мати Україно, перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати, батьківщино, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий, безтурботний світ.
Безкрайнє синє небо стоїть над землею, неначе шатро. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надію й добро. У цьому шатрі килими золотаві, із соняхів, жита, пшениці, вівса. А десь майоріють, як промені неба, волошки блакитні, яка ж то краса! Тут мешкають люди привітні та чесні, хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани.
Послухай, як трава росте, наповнена дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як у нашу мить Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна.
Вірш "Україна — це в мені". Я Україні віддаю пошану за небо і проміння золоте. Ця щирість в моїм серці не зів'яне, бо Україна — це святе. Я віддаю свою любов і вдячність Україні. За що? Причин на це чимало є. Я листя дерева, що дякує корінню, бо Україна — це моє.
Моя пісенна Україно, люблю твій чарівливий спів, люблю Дніпра зелені схили та рясний цвіт твоїх лугів. Моя співуча Україно, тебе я славлю у віршах, лунає пісня лебедина, в любові світиться твій шлях.
З Днем Незалежності вітаю всіх вас, люди, хто в серці промінь сонечка несе. Нехай добро в душі натхненній буде, і мир в країні – це понад усе. Хай щастя буде в кожного в родині, в серці, всі дні хороші, радісні, ясні, а небеса над нами сині-сині, і всі дні хороші нам завжди.
Україно моя мила, рідна мати ненько, я тебе так щиро люблю, аж щемить серденько. Встану рано ранесенько, по росі пройдуся, та водички із криниці з радістю нап'юся. Як почую соловейка у веснянім гаю, то й собі про Україну пісню заспіваю. Слово мови в українській молоді і щирі, та всі люди на Україні прагнуть жити в мирі. Любіть свою матір неньку, так як Україну, як піклується щоденно мати про дитину.
Догоряло літо, дотлівали тіні, вікові тополі затемняли вись. Я проте не бачив вищої святині, навіть не бажав би бачити колись.
Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці то є назва славного народу. Українці то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. Як мені Україну щиро не кохати? Мене ненька по-українськи вчила розмовляти. Як мені Україну щиро не любити? Мене вчили по-українськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю. Зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Україно, ти сонце весняне, моя рідна, моя золота, твої древні задумані храми, старовинні чудесні міста.
Ніби у казці, де час зупинився, щоб усе, що було, прирекло, тихі співи і танці вогнисті, і, і, і героїв славетних життя, і мале босоноге дитя.
Горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і сади, озера і річки, і глибокі ставки.
Моя найкраща в світі сторона. Чарівна, неповторна Україно, для мене в цілім світі ти одна, і рідна, й мила, дорога, єдина. Ми всі малі пагінчики твої прийшли у світ, щоб нім добро творити, хоч, може, й кращі є на цій землі краї.
Я Україна, я страдниця мати, яка споконвіку була у ярмі, турецьким, російським та всіх не назвати, бо зайди є різні, а муки одні. Не тільки чужинці мене шматували, були і свої в нас жорстокі тирани. Вони видавали укази й закони, тому і загинуло всіх нас мільйони.
Україна. Це моя країна, Україна, це дім, де я живу, Україна, це гори і долини, Україна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, годину щасливу і радость умить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов сядом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, вона в кожному серця ударі.
Живу серед словецького козацького народу. Май, ходжу по цій нескореній землі. Я горда тим, що в моїх жилах тече, кипить бунтарська кров, що мій народ віддав всі сили за волю, єдність, за любов.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс, з руїн. Безсмертна моя Україна, ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
Любіть Україну, козацькі сини, вона в нас як мати єдина. Любіть Україну, шануйте її, і з вами вона не загине. Любіть Україну, вона в нас одна, другої нема і не буде. Любіть Україну, як матір щодня, тоді й вона вас не забуде.
Не розчаруйся в Україні, ти ж син її, ти ж тут родився, ти ж тут батьками і дідами, як дуб у землю вкоренився. Люби Україну так, як я, за те, що є вона на світі, за те, що тут лиш можу я по-справжньому життю радіти.
Вірш "Рідна батьківщина". Моя рідна батьківщина, моя Україна, там, де сокіл пролітає, де цвіте калина.
Україна друга мати, моя назавжди, вона в моїм серці, як зірка, тому мені боляче гірко, за неї вона єдина. Щоб мати була і було б, щоб маля, за неї вони помирають, щоб ми жили у миру всі без війни, була б, щоб країна єдина.
Україна, рідний край, поле і річка, зелений гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Кували зозулі за Дніпром.
На довгий вік.
Кували зозулі за Дніпром на довгий вік.
Усім на Україні.
На довгий вік усім на Україні. Чи більше є добра, чи казку цю ще-небудь де зустріли? Цвітуть сади у рідному краю, назустріч сонцю простягаю квіти. Стою у чарах долі на краю і крила розправляю, щоб злетіти.
Так хочеться повірити у казку, у диво світле, мрію дорогу, щоб люди зняли з себе темну маску, відкрили серце і душі красу.
Жовто-блакитний прапор тримаю і гімн України сердечно співаю. Моя ти держава, моя ти країна, титан цього світу, моя Україна. Диктатор свободи, пророк надії, борець за мир, незалежність і мрії, не потерпиш ворогів на землях своїх, українським тризубцем проколиш ти їх. Ти сильна держава, наче титани, за мить заживуть усі твої рани. Ти падаєш знову і знову встаєш, ти сильних позицій своїх не здаєш.
Україна моя співуча, ніжна небо, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, ти у думах співця кобзаря. Україно, моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Е, Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті.
Люди добрі, хай вам щастя буде, не на день, не на рік, а на довгий-довгий вік. Люба наша Україно, краю наш багатий, і для нас, дітей щасливих, ти як рідна мати.
Та всі ми діти щирої землі, в родині вільній всі ми українці, ми України доньки і сини. Благословенна у віках земля,
Україна українська, українського роду, Україна то є назва славного народу. Українці, Україна то є край славний, аж по Чорне море. Укра... Україна то є лан пишний, і степи, і гори. Як мені Україну щиро не любити, мене ненька по-українськи вчила говорити.
Вірш про Україну. Держава наша Україна її не побороли, не стала рідна й на коліна, її не розкололи. Зібравшись разом вся родина, змінила враз закони. То не майдан, а серцевина, на ньому перепони.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній, моїй батьківщині, де все мені вкрай, і ліса, і садки, озера, і річки.
Що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки.
Ми – майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками підносимо її культуру, своїми досягненнями славимо її. Будьмо гідними своїх предків, любімо рідну землю так, як заповідав великий Тарас.
Хотіла би вам подякувати за таку активну участь, що ви приймаєте в нашому заході, привітати вас до Дня Незалежності України. Це така дата, я думаю, що як в школах, так і в сім'ї ми виховуємося бути українцями. І ми хочемо всім нашим учасникам свята подякувати вам і вручити вам такі подяки і невеличкі подарунки. На згадку. Зараз на абонемент всі, як після вручення ви підете, наші учасники, працівники, я попрошу вас залишитися на п'ять хвилин. Після цього ми йдемо усі у, до адміністрації на флешмоб.